Друзі, усім привіт! Сьогодні буде огляд посилки з AliExpress. У мене трохи вже зарядка на телефон. Бачите, ще трошечки і капець. Тому мені довелося замовити зарядку. Дві. На однієї зараз телефон вже на зарядці. Ну і звісно, куди ж без колод? Це у нас звичайні гральні карти, це оракул чакри, оракул мудрості. Дуже цікава історія створення, але давайте швиденько покажу вам гральні, а потім перейдемо до оракулу. Такі яскраві. Формат брідж, пластик, прикольні, аля такі циганські, да? Хто полюбляє щось яскраве. Обличчя джокери, обличчя майже схожі. Ну, така стандартна колода. Туз такий цікавий якийсь. Джокер. Це був якийсь розпродаж, щось вони вийшли 100 гривень, щось десь приблизно так. І оракул Торі Хартман, оракул мудрості чакри. Дуже цікава історія пов'язана з цією колодою. Це результат власної духовної подорожі творця цієї колоди. В 1988 році у Торі Хартмана був такий передсмертний досвід. Він зазнав від зневоднення, він втратив свідомість і відбулось так, наче, ну, як він розказує, що він залишив своє тіло і як поплив, наче до якогось світла. Коли він прийшов до тями, з ним почали розмовляти янголи. Він довго нікому про це, ну, вже потім нікому про це не розповідав.
Він був в лікарні, але лікарям, звісно, не розказував про те, що він чує голоси, чує цих ангелів. Каже, що ангели наче ну, як знайшли якийсь прямий шлях до мене, і десь протягом наступних 5 років вони розповідали йому такими простими дитячими якимось оповіданнями, байками, легендами, розповідали історії. І кожну історію розповідав новий якийсь янгол. І вони сказали, щоб він обов'язково ці історії собі занотував. Він навіть каже, ну, я не мав уявлення, для чого це мені робити. Ну, звісно, все це було занотовано в блокнот і забуто десь там на 20 років в якомусь ящичку цей блокнот лежав, доки до нього не прийшов друг, талановитий графічний дизайнер. Він прийшов, бо мав скрутне фінансове становище, фінансові проблеми, йому дуже було потрібно там, певна, чи 2, чи 3 тисячі доларів до кінця тижня. Був вже чи вівторок, чи середа, щось таке. І коли була ця розмова між Полом та Торі, випадково в шухлядці Торі знаходить свій блокнот, і перед очима у нього вийшла там, відкрилася, значить, історія, казка «Плащ морквяного кольору». Так він назвав цю історію. Вона полягала в тому, що зараз спробую знайти вам відразу. Не хочеться просто... Я вже передивлявся, але вони по кольорах розкладені. Значить, він натрапив на цю історію, і саме ця історія про те, що не треба здаватися, треба бути наполегливим і йти до своєї мети, доки ця мета не здійсниться, не здійсниться якесь диво. І це, ну, Торі вирішив, що це як якесь повідомлення від Всесвіту для друга Пола. І він, ну, пояснив йому це, розказав.
Нагадав йому, що не скільки заробляє, ну, як це він пояснив, що ми не стільки як заробляємо гроші, скільки притягуємо їх в своє життя. Треба вірити, мати намір, і все відбудеться так, як має бути. І що ви думаєте? Це було вівторок чи середа, і вже в четвер вранці Полу зателефонував його клієнт, який, ну, вже більше року не було співпраці у них, йому була потрібна термінова робота, і він заплатив Полу необхідну суму вже на наступний день. Але була умова, що він має виконати цю роботу за одну ніч. Пол, звісно, встиг, і все в нього вдалося. Таким чином, згодом Торі допрацював, пропрацював ці байки, і, ну, він не те, що допрацював, а він, ну, спостерігав і з певними життєвими історіями людей, якихось, ну, всі історії індивідуальні, звісно, він зрозумів, що треба все ж таки перекласти ці історії, ну, скажімо так, в карти. Всі оці історії прийшли, як він розповідає, йому в різних кольорах. Кожна, ну, в якомусь своєму фоні, своєму відтінку. О, але, здається, тут трошки вони, да, не по порядку. Бо там має бути по 7 карт. От раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 червоних. От давайте, мабуть, відразу так і розкладу і будемо з вами передивлятися. Він зрозумів, що саме це мається на увазі, що кожен колір передає, ну, що це про чакри. Що це, ну, як основні 7 енергетичних чакр. Але, здається, єдине, що останню чакру, найвищу корону чакру, так, найвища коронна чакра візуалізується як фіолетова. Ой, щось я тут заплутався трошки. Так, оце, мабуть, фіолетова, да?
Так, жовта, зелена. Єдине, що фіолетова, а у нього чомусь найвищу чакру він асоціював з якимось білий, сірий, темно-коричневий, якийсь нейтральний колір. Він пояснив це тим, що дух – це як універсальна свідомість, і поза нами сама по собі вона нейтральна. Тому да, найвище він побачив нейтрального кольору. Я так розумію, найвище це оце. Так, це сюди, це сюди має бути 7, 7 по 7 карт. Цікава колода, в принципі, можна як оракул, як візуал використовувати, але все ж таки варто вивчити кожну легенду, кожну розповідь, кожну історію. Це, ну, додатково допомагає зрозуміти сенс картки. Ну, в принципі, передмова, я вважаю, закінченою. Давайте передивимось карти. Renewal. Поновлення. А, до речі, ось така рубашка цікава на шляху до саморозвитку, до самопізнання. Цікаво. Так, поновлення. Soulmate. Споріднена душа. Perfection. Досконалість. А це англійський у мене, до речі, ще той. Acceptance, acceptance, прийняття. Discovery, відкриття. В принципі, дуже знайоме слово, да? Канал Discovery. Insecurity, небезпека. Complacency, самовдоволення.
Червона чакра, 7 карток. У кожної картки своя історія. Так, далі у нас помаранчеві картки. Passion, пристрасть. До речі, давайте так. Сервіс. Так і перекладається сервіс. Self-worth. Сам, як це воно перекладається? Самооцінка. Самооцінка. Імпас. Тупік. Тупик. Perseverance. Наполегливість. Completion. Завершення. Guilt. Провина. Так, далі у нас по чакрам, по кольорам, здається, жовта йде, да? Жовті. Фасад. Так і перекладається фасад. Dissipating. Розсіюючий. Цікаво. Enlightenment. Просвітництво. Enlightenment. Просвітництво. Miracle. Диво. Prayer. Молитва.
Joy – радість. Abundance – додаток. Так, далі у нас зелені, да, йдуть. Так, далі у нас йдуть зелені. Grief – горе. Victim – жертва. Gossip – плітки. Growth – ріст, зростання. Perception – сприйняття. Wisdom – мудрість. Trickery – хитрість. Хоче заманити на великий горішок. Це я так сприймаю, і, мабуть, з'їсти білку, але треба буде почитати саме історію. Так. Далі у нас сині. Ні, ну, в принципі, не зовсім фіолетовий, але такий синьо-фіолетовий. Так. Синій квест. Квест. Так і перекладається. Isolation, ізоляція. Bittersweet. Гіркий чи гірко-солодкий, якось, да, гірко-солодкий перекладається. Bittersweet. Sweet солодкий. Bitter, гірко-солодкий. Workaholic. Трудоголік. Vanity. Марність, якось так здається. Марнославство. Марнославство. В принципі, да, якщо оракульно дивитися, то це десь про це і є. Expansion. Розширення. І impatience – нетерплячість.
Так, далі, я так розумію, у нас йдуть фіолетові. Так, фіолетові і потім вже останні ці нейтральні. Forgiveness. Прощення. Прощення. Чи прощення? Баланс. Баланс так і перекладається. Містицизм. Містика, містицизм. Леді Баклажан, щось я так одним оком перекладав, історія має назву. Faith. Віра. Gratitude. Вдячність. Despondence. Результат. Так, і останні у нас йдуть нейтральні. Instinct. Інстинкт. Release. Звільнення. Звільняти, звільнення. Recovery. Recovery. Зачекайте, що я раз, що не я. А, вибачте, тут. Ні, це не звідси. Це якісь додаткові ще картки йдуть. Чи ні? Щось я пропустив ці картки. Recovery. Цю картку я пропустив. Creation. Творення. Творець, творення. Креатор, творець, творення. Ну, створення, мабуть. Confusion, спантеличеність. Destiny, доля.
Impartiality. Неупередженість. І rejection – відмова. То виходить, зачекайте. Чомусь синя тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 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 Раз. Це була раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Два, три, чотири, п'ять, шість, шість. А це recovery, це виходить, мабуть, recovery. Recovery. Да, recovery. А чому вона такого кольору? Це до синіх виходить. Це відновлення. Переплутали кольори. Я ще думаю, має бути по 7. Треба буде знайти синій маркер і замалювати. В принципі, ось такий огляд. Колода дуже цікава, ще не пробував навіть жодного питання ставити. Цікаво, як буде відповідати. В принципі, у мене є над ким попрактикувати, скажімо так. Дякую за перегляди. Буду вдячний за ваші вподобайки, підписки, все як завжди. До нових зустрічей!